Давайте заглянемо разом за лаштунки Молодого театру. Щомісяця в Молодому театрі проводять дуже класну і цікаву екскурсію, де дають вам можливість заглянути за всі лаштунки роботи театру. Окрім того, вам розкажуть, хто зображений на логотипі Молодого театру, чому цей театр був заснований на цьому місці двічі, як він пов'язаний з легендарним Лесем Курбасом, та проведуть потаємними ходами по всьому театру. Ви побачите три сцени, які тут є: мікросцена, камерна сцена та основна сцена. Побувайте за лаштунками, костюмерні, де зберігаються, мабуть, тисячі різноманітних костюмів, а також у гримерці, де актори готуються до вистави, а також відпочивають. Бачите, де акторам роблять складний грим та зачіски. Навіть зможете спробувати на собі штучну кров. З екскурсії ви можете потрапити на репетицію або, наприклад, на монтаж декорацій. Побуваєте в кабінеті освітлювачів, де побачите всю цю страшну техніку, завдяки якій бачите таку гарну картинку на сцені. Потім бонусом зможете пообідати в буфеті для акторів та співробітників театру. До речі, там дуже смачно і дуже бюджетно. Тому, якщо ви ще не бували на цій екскурсії, дуже вам рекомендую вихопити собі квиток на сайті Молодого театру і послухати цікаву та унікальну екскурсію від пані Оксани.